Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо таке поняття, як інтерфейси у мові програмування Java. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку давайте зрозуміємо, що таке інтерфейси. Інтерфейси дуже схожі з абстрактними класами. На їх основі ви не можете створювати об'єкти, а також вони зазвичай містять лише методи без реалізації. Тобто це методи, що дуже схожі на абстрактні методи. Різницею між абстрактним класом та інтерфейсом є те, що інтерфейси зазвичай використовуються у випадках, коли треба описати якийсь невеликий предмет. В класах ви можете мати поля, методи, конструктори, вкладені класи та спадкування, а в інтерфейсах ви лише записуєте поля та методи, та ще й без реалізації самих цих методів. Ви можете використовувати інтерфейси як нагадування для себе. Наприклад, створюєте інтерфейс для опису фари. У кожної машини може бути своя фара, але принцип роботи або ж методи роботи ви описуєте без реалізації в самому інтерфейсі, а далі реалізуєте його в інших класах. Таким чином, ви будете певні, що будь-який клас 100% реалізує всі необхідні методи для роботи фари. І тепер ми давайте дійсно спробуємо з вами створити інтерфейс. Я пропоную якраз створювати інтерфейс, що буде в нас описувати принцип роботи фари. І знову ж таки, в інтерфейсі ми не опишемо самі ці методи, ми не опишемо їх реалізацію, але пізніше ми підключимо цей інтерфейс, наприклад, до класу Truck або ж до класу Car. І якщо ж ми вже підключимо цей інтерфейс, то ми будемо зобов'язані реалізувати всі методи, які будуть прописані у самому інтерфейсі. Отже, щоб створити інтерфейс, ми натискаємо правою кнопкою миші, далі New, і тут ми можемо вибрати Java class. Після цього ми тут можемо вибрати те, що ми створюємо інтерфейс, або ж на даний момент ми давайте створимо клас, і я вам покажу, яким чином ви дуже швидко можете клас перевести в інтерфейс. Тепер давайте вкажемо назву для нашого інтерфейсу. Назва може бути якою завгодно, але зазвичай, якщо ми створюємо інтерфейс, то його прописують в наступному форматі. Першу літеру ставлять таку літеру, як I в верхньому реєстрі, тобто це означає, що ви створюєте якби інтерфейс, а далі ви можете вказати будь-яку назву. Мені підходить така назва, як Lights, тому я прописую тут iLights, ось таку назву для інтерфейса. Ну і поки що я створюю саме клас, ви в майбутньому можете відразу створювати інтерфейси. Я просто хочу вам показати те, що будь-який клас ви дуже швидко можете перетворити на інтерфейс. Для цього достатньо просто замість слова клас прописати таке ключове слово, як інтерфейс. Все, тепер це в нас вже інтерфейс, щось дуже схоже на абстрактний клас, лише ми тут можемо писати якийсь більш маленький об'єкт. І тепер всередину цього інтерфейсу ми можемо прописати певні методи. Для початку давайте подумаємо, які взагалі ми можемо описати тут методи.
Тобто ми з вами описуємо функціонал для фари, і, наприклад, я хочу, щоб кожна моя фара, вона мала наступні функції. По-перше, це можливість або включити, або виключити фару, а також це нехай буде метод, який буде виводити інформацію стосовно того, чи фара включена, чи навпаки вона виключена. Отже, я тут прописую два методи. Перший метод буде в нас щось встановлювати. Цей метод, він нехай нічого не буде повертати, тому я тут прописую void, ну і метод він буде називатися як setLight. Тут ми будемо приймати один параметр, і нехай він просто називається як data. Ніякої реалізації я тут не прописую, тому ставлю крапку з комою. Тобто це наш буде такий перший метод. Тут ви відразу ще можете помітити, що я не дописую модифікатор доступу. Справа в тому, що за замовченням тут прописується модифікатор доступу як public. От бачите, я його прописав, він навіть тут таким сірим кольором виділяється. Справа в тому, що нам в інтерфейсі саме потрібні всі оці дані, щоб були з модифікатором доступу public. Справа в тому, що ми ж цей інтерфейс будемо реалізовувати в інших якби класах, а тому нам якби логічно тут прописувати все повністю з цим модифікатором доступу, з модифікатором доступу public. Ну і його можна не дописувати, адже він підставляється за замовченням, тому я тут нічого якби додатково не дописую. І другий наш метод, він нехай також нічого повертати не буде, ну і він буде називатися як LightInfo. Він нічого не приймає, а тому я просто далі ставлю крапку з комою, і все. Це в нас ось такий опис нашого другого методу. Також додатково я сюди можу додати змінну, але працювати з цією змінною я не зможу, адже будь-яка змінна, яка сюди додається, вона автоматично йде з таким модифікатором, як final. Ну, давайте ми наразі її все ж таки додамо сюди, а трохи згодом ми все-таки цю змінну краще перенесемо в інші класи. Отже, в нас буде така зміна, яка буде йти з типом boolean, і вона буде називатися як lights. Ну і, наприклад, дамо їй відразу значення як false, і на цьому все. Дивіться, ця дійсно зміна, вона йде з модифікатором відразу як final, ось таким модифікатором. Бачите, його можна навіть не дописувати, бо він автоматично сюди проставляється. І оскільки ця зміна, вона йде якби з цим модифікатором, то нам відразу для неї потрібно встановити якесь значення, бо пізніше ми якесь нове значення в цю зміну вже встановити не зможемо. Нам трохи таке насправді не буде підходити, але поки що давайте залишимо цю зміну прямо тут. Потім її перепишемо. І тепер ми з вами думаємо, а для яких класів ми хочемо додати оцей функціонал. Звісно, його можна додати відразу до нашого абстрактного класу. В такому випадку вам потрібно буде реалізувати всі ці методи ось тут. Ну і якщо ви їх реалізуєте в цьому класі, то ви автоматично будете мати доступ до цих методів ще в класі Truck, а також в класі Car.
Але я, наприклад, хочу мати оцей функціонал лише для тих об'єктів, які будуть створюватися на основі такого класу, як Car. А тому, наприклад, лише ось тут я пропишу реалізацію цього інтерфейсу. Щоб мені прописати реалізацію інтерфейсу, я просто після назви класу, в моєму випадку ще після того, як я вказую спадкування, я просто прописую таке ключове слово, як implements, тобто реалізація, і далі вказую, який інтерфейс я буду реалізовувати. Я буду реалізовувати такий інтерфейс, як iLights. Зараз все це видає нам помилку, адже в цьому інтерфейсі в нас є декілька методів, і щоб оцей клас він коректно реалізовував інтерфейс, нам необхідно ці методи тут реалізувати. Тому я пропоную просто звернутися до підказки. Тут я натискаю на Implement Methods, вибираю всі методи і натискаю ОК. Після цього ці методи сюди додаються, помилки вже ніякої нема. Ну і тепер ми можемо спокійно якби дописати тут якийсь певний функціонал. Головне, що ми з вами зараз маємо, так це те, що при підключенні цього інтерфейсу, при підключенні цього додаткового якби функціоналу, ми відразу розуміємо, які функції нам потрібно 100% реалізувати. Тобто це як нагадування для себе, що ось такий-то функціонал ви повинні реалізувати, якщо ви підключаєте подібний інтерфейс. Ну і що я тут хочу реалізувати? Я по факту хочу в setLight просто звертатися до оцієї змінної і хочу її якби ну, міняти її значення. Якщо я спробую ось тут просто звернутися до this і далі я спробую звернутися, так як воно називається, до lights, ось таким чином, то ви помітите, що, ну, я нічого тут не можу встановити сюди, в нас завжди буде тут помилка, адже lights, воно йде в нас з типом даних final. Тут це не прописується, а ні, ось тут навіть це прописується, тобто ми не можемо якби замінити значення константи. Тому ми все ж таки давайте цю зміну звідси ми її виріжемо. Тут вона в нас не буде фігурувати, і ми краще цю зміну пропишемо десь ось тут. Оце поле ми пропишемо його десь ось тут. Тут також я тоді вже пропишу модифікатор доступу, я не хочу, щоб ця змінна, щоб до неї був доступ з об'єкту. І також я не буду ось тут відразу встановлювати значення, краще я в конструкторі звернуся до lights і встановлю за замовченням значення як false, ось таким чином. Далі в setLight я кожен раз буду встановлювати те значення, яке сюди буде передаватися. І далі, нарешті, ми з вами просто в оцій нашій функції будемо перевіряти, що якщо lights він в нас буде йти зі значенням true, тоді ми, наприклад, на екран будемо виводити те, що lights is on, тобто світло в нас включено. І якщо ж інакше, то ми будемо з вами виводити щось інше, і ми, наприклад, будемо писати lights is off. Таким от чином. Окей, тепер залишається лише одне. Ми можемо тепер нарешті створити об'єкт на основі класа car. Нехай це буде, наприклад, та сама машинка BMW. Тут ми прописуємо new car. І я зараз не хочу передавати повністю всі ці параметри, адже це не швидко. Тому ми давайте зробимо от що з вами. Ми просто створимо ось тут конструктор за замовченням, який нічого не буде приймати, нічого не буде якби виконувати. Хоча насправді він дещо повинен виконувати, він нехай в нас просто буде встановлювати значення для lights. Ну і додатково все це ще буде видавати помилку, адже ми все спадковуємо від класу транспорт, і в класі транспорт, мені здається, в нас. А ні, в нас є тут конструктор за замовченням, тому помилки не повинно бути. Давайте ще раз переглянемо. Ну, іначе помилки нема, хоча ось тут якась є помилка. Але я думаю, це якась помилка, яка просто наразі відображується, щось не те з програмою. Я думаю, тут помилки немає, адже ми все наче прописали вірно. Ну, давайте ми пізніше запустимо програму, буде помилка, тоді все виправимо. А поки я просто хочу вам показати те, що ми можемо тепер звернутися до такого методу, як setLight. Сюди ми передаємо, наприклад, значення true. І далі ми можемо звернутися до такого методу, який називається як LightInfo, і ми подивимося, ну, чи включене, чи виключене світло у нашої машинки. Крім того, я давайте LightInfo ще в початку буду викликати, потім буду його вмикати, і потім знову буду LightInfo, знову цей метод викликати. І тепер я запустив програму, бачите, помилка вона тут щезла, тобто це була якась помилка з програмою, точно не помилка з кодом. Загалом все запустилося коректно. Ну і ми можемо побачити, що ось спочатку в нас світло вимкнене, потім ми його вмикаємо, і про це в нас іде інформація. Тобто, ще раз, інтерфейси, вони просто дозволяють нам описати якийсь невеликий такий об'єкт, як, наприклад, світло, або там, можливо, це просто буде книга, або щось таке, ну щось таке дуже-дуже невелике. От, і далі ми можемо підключати цей інтерфейс до будь-якого класу, і коли ми його підключаємо, ми відразу з вами розуміємо те, що ми повинні реалізувати повністю всі ті методи, що описані всередині цього інтерфейсу. Тобто це як таке невелике нагадування. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.